Господу.
Слава.
Це таке велике свято. Родився Спаситель цьому світу, Ісус Христос.
А? Що я?
І я хочу читати Слово Боже,
Ну да. Три псалми.
Євангеліє від Луки з другої, з другого розділу. За тих днів вийшов наказ від кесаря Августа зробити перепис по всій землі. Це перепис був перший за правління Квірінія Сирією, і всі йшли записатися кожен у своє місто. Ну, напевно, такий був якийсь наказ, що мали вернутися в свої міста. І тому йшли і Йосип з Марією теж. Пішов також і Йосип з Галилеї, із міста Назарета в Іудею, місто Давидове, яке називається Віфлієм, бо він був з дому і роду Давидового. Записатися з Марією, зарученою з ним дружиною, що була вагітна. Коли ж вони були там, настав їй час родити, і народила сина свого первенця, і сповела його, і поклала в ясля, бо не було їм місця в заїзді. Ну, не було їм місця. Дуже багато людей, видно, поверталися, приходили, і, чи то в гостиниці, чи ну, не було їм місця. І прийшлося в тому хліві їм зупинитися, і так вже. В тій стороні були на полі пастухи, які вночі стерегли отару свою. Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осіяла їх. І злякалися страхом великим. А ангел сказав їм: не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо сьогодні народився вам в місті Давидовім Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака. Ви знайдете дитину сповиту, що лежить в яслях. Ну, збіг обставин, да? Так, люди наші, от ми живемо, у нас тут горсточка, ну нехай ще там наберуться церкви. Ну, збіг обставин, ну підіть там, подивіться.
Приходять, а дійсно лежить дитина в яслях, да? Та й як же ж збіг обставин, нам же ж явився ангел і сказав оце, і ми прийшли, побачили, і це дійсно так. Е, е, брат Сережа читав родослов'я Ісуса Христа. Це ми, українці, нам воно, ну як сказати, немало, але це Слово Боже, це багато для нас це говорить. А для євреїв це було непосредственно доказательство рождения Ісуса Христа, Сина Божого, для євреїв. Наслідки, які євреї не прийняли народженого, народженого Ісуса Христа, і потім, коли Він став на служіння, ще й вбили його. Ну, збіг обставин. Ну, це, це йде життя своїм чередом, як кажуть в цьому народі. Це все обично, все нормально. Але е, хто замічає дні для Господа, той замічає. І Господь його також замічає. І читаємо далі. І ось вам ознака, ви знайдете дитину сповиту, що лежить в яслях. От вони прийшли, дивляться, лежить дитина. І що тут трапляється далі? І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і вигукувало, і вигукувало: «Слава Богові на висоті і на землі, мир людям, благословіння». Коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: Ходім, е, ходімо у Віфлеєм і побачимо, що там сталося, про що звістив нам Господь. І, поспішаючи, вони прийшли і знайшли Марію, Йосипа і немовля, що лежало в яслях. Побачивши, вони розповіли про <clears throat> те, що було звіщено їм, про немовля це. І всі, хто чув, дивували, дивувались тому, що пастухи розповідали їм. А Марія зберігала всі ці слова, роздумуючи в серці своєму. І пастухи повернулися, славлячи та величаючи Бога за все, що чули і бачили, як було їм сказано. От таке е, е, пастухам було сказано. І вони пішли, побачили дійсно народженого Ісуса Христа.
Я хочу, щоб ми, Слово Боже дане для нас, для людей, щоб ми читали Слово Боже, вникали в нього і розуміли волю Божу. І отут ще хочу звернути вашу увагу на були такі Симеон і Анна. Це вже трошки Ісус окріп, і його принесли в храм. І я прочитаю, і ви почуєте ці всі слова. <clears throat> Як минуло вісім днів, коли належало обрізати немовля, дали йому ім'я Ісус, назване ангелом до зачаття його в утробі. І коли скінчилися дні очищення їхнього, згідно із законом Мойсея, принесли його в Єрусалим, щоб поставити пред Господом, бо написано в законі Господньому: кожне дитя чоловічої статі, яке розкриває утробу, має бути посвячене Господу. І щоб принести, і щоб принести в жертву, як сказано в законі Господньому, пару голубиць або пару голубенят. Тоді був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був чоловік праведний та побожний, котрий чекав, котрий чекав утіху для Ізраїля. І Дух Святий був на ньому. Ви бачите, ті, хто люди, які боялися Господа, служили Господу, написано, що Дух Святий був на ньому. І було звіщено йому Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І він прийшов, натхнений Духом в храм, і коли батьки принесли дитя Ісуса, щоб виконати над ним законний звичай, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Нині, владику, відпускаєш раба Твого за Твоїм словом з миром, бо очі мої бачили спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами, світло відкриття для язичників і славу народу Твого Ізраїля». Йосип і мати його дивувалися тому, що було сказано про нього. Слава нашому Господу! І от ми бачимо, що е, це дитя Ісус Христос прийшов у цей світ. І як свідчили пророки, що це не просто так за один день, там, за два, за місяць. Це за багато років е, Господь готовив пришестя Ісуса Христа на цю землю.
І також вдохновляв деяких людей, як, наприклад, ось за Симеона я прочитав, Господь благословив. Бо ця людина ходила праведно пред Богом, і Господь йому відкрив. Уявляєте, йому не явився ангел, так як пастухам, простим пастухам ангел явився із славою. Потім і славу вони побачили Господню. А цей ходив до храму, служив Богу і ісповнився Духом Святим, і Господь дав йому і сказав, що ти не вмреш, поки не побачиш Ісусика маленького. І прийшовши в храм, він побачив, що це дійсно рожденний Син Божий. Слава нашому Богу, що оця книга, Біблія, вона за, задовго возвіщала про те, що прийде Син Божий. І в других місцях ми бачимо теж, що Бог умудрив волхвів, і вони теж прийшли і поклонилися Єрусал... Ісусу. Тобто Господь відкривався не багатьом, але відкривався. То нехай нам Господь допоможе, щоб наші серця були відкриті і щоб Його воля, ми, читаючи Слово Боже, розуміли Його волю і служили Йому. І Господь допоможе в нашому житті і буде являтися так, як написано. Ми бачимо, що Марія служила Господу іскрено, була праведною пред Господом, і Господь їй зробив таке чудо. Вона е, зачала, е, не знаючи мужа, зачала від Духа Святого. Це є чудо таке. Люди в це не вірять. Багато людей не вірять у це, але це е, так було і є, бо це возвіщає Господь нам каже, що я є Слово Боже, в Откровенні Іоанна Богослова. Слово Боже, оця книжка, Господь каже, що це я є. Тобто тут написана воля Божа. І нехай нам Господь допоможе бути не тільки слухачами Слова Божого, а і виконавцями. А йому нехай несеться слава за все. Амінь.